Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій перший мот. Мене, як раніше, звати Діма. Це Pulsar NS400. Тільки що виїхав з мажорки, попив кави, потрендів з пацанами. І що? І можна поїхати десь, проїхатись містом. Чекав, поки трошечки стемніє, тому що мені дуже цікаво, як світить фара в цьому мотоциклі. Тому що тут же лінзована фара. І мені дуже цікаво, чи вистачає взагалі цієї фари. Мені здається, що її буде вистачати. Поки ще не дуже темно, тому важко, важко щось сказати. Я поки бачу лише дуже класну світло-тіньову границю. Межу чи границю, як правильно сказати. От, але цікаво, як буде прям при повній темряві. Вже трішечки вкатався в мотоцикл, переключився в спорт режим, тому що, як на мене, в спорт режимі дуже зручно на цьому мотоциклі кататись. Він дуже класно реагує на ручку газу моментально, тому буду їздити в спорт режимі. Каже, що в мене немає бензину, але ж він в мене є. Я проїхав всього-навсього 60 кілометрів, а залив 3 літри. Що за діла? До речі, знаєте, що хотів сказати? Стосовно дзеркал. Дзеркала тут доволі непогані. Я в першому відосі казав, що наче це від Домінара дзеркала. І, в принципі, вони доволі непогані. В мене на 200-му пульсарі були гірші дзеркала, ніж тут. Тут, в принципі, все більш-менш. О, знаєте що? Давайте зробимо? Давайте проїдемось по бруківці через центр міста зараз. Піднімемось на Європейську площу. Цікаво, як його, чи буде, чи не буде ковбасить.
Оу! До речі, доволі непогано. В мене Хонду більше троханить. Взагалі непогано. Я думав, що буде підкидувати якось більше. Ні. Ви знаєте, дуже непогано. Знаєте, друзі, я кайфую. Я реально кайфую від цих емоцій. Просто банальної катки по місту, знаєте, без якихось навалів. Ну, просто ти їдеш і насолоджуєшся. Давно я так не їздив. Я навіть музику не хочу вмикати, знаєте, мені просто подобається атмосфера, звук, ну, класно, я прям кайфую. Я давно так не кайфував від просто банальної їзди по місту. Це не пов'язано, до речі, з пульсаром. Ну, частково пов'язано, тому що він все ж теж мені дарує певний спектр емоцій. Але я загалом кажу про саму ситуацію. От коли так їдеш містом, Мені, до речі, коли я їду на пульсарі, мені згадуються от мої перші покатушки містом, коли там мій перший сезон був, перший мот. І я так трішечки ностальгую, якщо чесно. Ага, єдина різниця в тому, що 200-й пульсар для того, щоб їхав, його треба було прям нормально так крутити ручку газу, а це одразу їде. І ручку газу не треба викручувати в червону зону тахометра. Оце прикольно, да. Чувак, конечно, вообще молодець. <laughs> Така діарея у нього. Капець просто. Всратись можна. <laughs> Ай. А ви кажете, байкери козли. Ви подивіться на цих йолопів, котрі їздять на машинах. Та не байкери козли, та в цілому люди є адекватні, а є неадекватні. А на чому вони їздять, це вже інше питання. Блін, цікаво заїхати на якусь вулицю, де немає нормального освітлення, знаєте, щоб було темно. Щоб перевірити прям, як в темряві світиться фара. Тому що поки що мене все влаштовує, але поки тут LED-лампи, блін. <laughs> Тут і так все видно. Тут навіть якщо вимкнути фару, буде все видно. <laughs> До речі, стосовно включення-виключення фари окремою кнопкою, це прикольний варіант, що є там денні ходові вогні і можеш включати-виключати фару, але з цим можуть бути нюансик, ти можеш просто забути, от, типу, їдеш, нормально освітлена вулиця, да? І ти можеш просто забути увімкнути фару. Тому що ну їдеш і їдеш, ну видно і видно. О, тому я би не назвав це якимось прям плюсом величезним. Коли ти їдеш з фарою, тебе краще видно. Тому якщо б тут ближнє світло горіло на постійній основі, було б, на мою думку, краще. Зараз знаєте що? Зараз ми переїдемо міст, і на лівому березі буде після моста буде такий відрізок дороги, де немає освітлення. І от там ми з вами зможемо подивитись, наскільки добре чи недобре світить ця фара. Тому що поки що я бачу тільки офігенну лінію від фари світлотіньової границі. А наскільки вона добре світить або погано, я не розумію, тому що дуже гарне освітлення на вулицях Києва.
Стосовно коробки передач, знаєте, що хотів сказати? Вона, в принципі, ну, нормальна, але вона така баджаджівська. Тобто ти розумієш, коли ти вімкнув передачу, коли перемкнув і т.д. і т.п. Але якщо порівнювати, наприклад, з тією самою японською технікою, то там більш чітке вмикання передач, ти там прям чотенько розумієш, що і до чого. Тут вона така більш, звісно, жиденька така. Але, ну, бляха-муха, це ж не японська техніка, тому перемикається, перемикається. Туди, куди треба, туди, куди треба. І на тому дякую. Тому, в принципі, норм. Ух ти, ух ти, ух ти, які колдобіни. Такий розколбас, звісно, ловиш на цих колдобінах, що капець. Краще їхати, запам'ятайте, Дарницький міст треба їхати лівою полосою, тому що, блін, праве і середнє розбиті, капець. А ліва сама адекватна полоса. Тому краще їхати лівим рядом. От. Ну що, друзі, перевірка фари. <laughs> Так, блін. Ну, наче непогано, до речі. До речі, наче непогано. Я, напевно, далі проїдусь. Не буду тут звертати, проїдусь трошки далі, де буде менше машин. Ні, до речі, реально класно світить фара, мені подобається. Тому що у мене на пульсарі на 200-му фара була просто, ну, дуже погана. Я там ставив LED-лампочку, стало трошки краще, плюс я поставив ще додаткове світло і стало ще краще. Прям дуже непогано стало, але на рідній фарі, ну, то була біда. А тут рідне світло, ну прям, слухайте, це не кожен мотоцикл навіть з японського сегменту може похвалитись таким освітленням. Ну, це класно. Ну, хоча, звісно, якщо ми беремо нову японську техніку, там ті ж самі Yamaha, там MT-07, 09, то там теж лінзована оптика, я думаю, що вона теж дуже класно освітлює дорогу. Але якщо казати про щось бюджетне, Про щось бюджетне, то там буде хренове світло. А тут, блін, да ні, ну круто. Дальній. Ну, дальній незрозуміло, а... Та ні, клас вообще, друзі. Все прям топчик, мені подобається. Мені реально подобається, як тут світить фара. Я розумію, що вам на камері може виглядає це все не так. Та не може, а стопудово. І ви кажете, да ну ніфіга воно не світить. Світить, друзі, повірте, це просто камера не передає. Я вам зараз описую свої відчуття від того, що я бачу перед собою, а бачу я реальну дорогу. І, ну, далеко, і по сторонах, і вправо-вліво, ну класно. Тому, в принципі, що, блін, класно. Дуже класно. Мені подобається. І бачите, яка прям полоса, прям чотенька від фари. Ну, супер. От за це однозначно лайк. До речі, ви поставили лайк цьому відео? Бо якщо не поставили, то будьте люб'язні, зробіть таку ласку, поставте, будь ласка, палець догори цьому відео. Бо я що, я ж стараюсь. <laughs> До речі, гальма в мотоциклі теж дуже, дуже непогані. В принципі, ну, йому вистачає на його вагу, йому вистачає. Я не знаю, тут же не бубри стоять, як стояли раніше, тут якийсь інший бренд гальм. Гальмує нормально. Єдине, що інформативність гальм, вони такі трошечки ватні, але коли ти піджимаєш їх, то гальмують нормально. Плюс, знову ж таки, АБС, тому можна не боятись, нормально так вдавити важіль гальм. Нейтралка, до речі, теж легко ловиться. Ну, у мене сьогодні не було взагалі проблем зловити нейтраль. Навіть та сама Husqvarna, на котрій я катався, Svartpilen 401, там значно було якось складніше нейтраль ловити. А тут ні, тут нормально. Коробочка, в принципі, хороша. Блін, подобається мені приборка. Вона реально така інформативна, така класна, нічого зайвого немає, все, що треба на ній видно, все є. Блін, прикольно. От приборка теж, ну, дуже класна. Більше мені подобається, ніж у Домінара. Подобається, що є розетка USB. Подобаються, ну, пульти вони такі стали більш масивні, прикольні. Аварійка є. Класно. Я майже 100 кілометрів вже на ньому відкатав за сьогодні. Я забирав було 90 з чимось, зараз 170. Якось непомітно промайнули майже 100 кілометрів.
Буду вже їхати додому. Буду вже їхати до... А, ну, конечно, на Сузуки можна і відкрутитися. Я не буду відкручувати, <laughs> бо в мене не відкручується. <laughs> Але реально, ну подивіться, у нього нормальний такий розгін. Він дуже такий резвенький, тому мені все подобається. Ну, в плані потужності, я маю на увазі. Тобто йому потужності, ну більше я тут не хочу потужності. При його вазі, ну, типа, скільки він важить, да, більше йому не треба, реально. В принципі, дуже, дуже непогана табуреточка така для міста, реально. Ну, якщо його розглядати як... Це Сузука? Да, це Сузука. Якщо його розглядати як перший мотоцикл, вообще прям класний варіант. Цікаво буде перемикнутися ще в інший режим, наприклад, в той самий Rain, і подивитись, наскільки сильно воно його задушить. Тому що якщо він буде задушений, але нормально, ну, буде приємний все одно по відчуттях їзди, то це доволі непогано з точки зору, як для новачка, да, щоб звикнути, там, привикнути к апарату. От. Якщо він нормально буде реагувати на ручку газу. Ну, просто плавно, може, але щоб нормально було, щоб не було затупів. Це ми, напевно, вже завтра перевіримо. А на сьогодні, друзі, я буду з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, якщо ще не поставили, пишіть ваші коментарі, питання і т.д. і т.п. Ми з вами побачимось у новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Це Bajaj Pulsar NS400. Побачимось. Всім пока-пока.